Директору Міжнародного благодійного фонду "Військова медицина України" Туровській Аллі Володимирівні. Від Балабасьова Сергія Івановича, 3.01.66 року народження. Харківська область, Чугуївський район, СМТ Слобожанське, вулиця Ярослава Мудрого, 14, кімната 1. 095 215 96 37. Діагноз: рак прямої кишки. Стан після радикального курсу ДПТ, клінічна група 2. Постінфарктний кардіосклероз, гіпертонічна хвороба третьої стадії другої ступені. Звернення. Прошу надати мені допомогу в оформленні документів відповідно медичних стандартів ЄС, допомогу передачі німецьким медикам та госпіталізацію до профільного стаціонару для безкоштовного лікування з медичними протоколами ЄС. Погоджуюсь на публічність інформації щодо перебігу подій моєї хвороби, зв'язане зі співпрацею з Міжнародним благодійним фондом "Військова медицина України". 12.06.24 року. Дякую.